Слава Україні! Слава непереможним Збройним силам! Доброго всім здоров'я! От нарешті закінчили ми башню ту робити. Трошки воно затягнулося по часові. Не знаю, як буде зі звуком, бо вітер. Ну, думаю, буде чути. Отак воно виглядає все. Вона восьмигранна. Дві грані вузьких, дві грані широких. В широких гранях вставлений шпаківня з вікном. Вікна будуть дерев'яні. Отак воно вверх виглядає. От вверху флюгер у вигляді рицаря. Оті піки зроблені такі на чотирьох гранях. Досить все оригінально і цікаво зроблено. Отак виглядає вся будівля. Може, чуть рештовання заважає, але в принципі видно. Завтра вже розберемо рештовку, я вже звідси зняти не зможу. То все робив не я, то вже давніше зроблено. Ми тільки накривали башню оцю. Ну, ті піки робили, флюгер вставляли, все-все. Значить, тут іде двойний фельц, накладні коньки і перехід на шашку. Ну, якось отак. Ще зніму загальний вигляд знизу.